Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Перша в регіоні, дванадцята в Україні. На Кіровоградщині відкрили молекулярно-біологічну лабораторію Д Н К. Передавали координати підприємств та військових частин. Скількох держзрадників затримали на Кіровоградщині за рік. Ціни на продаж квартир у Кропивницькому впродовж року зросли на двадцять-тридцять відсотків, на оренду впали на чверть. Чи є передумови для зниження ціни?
Молекулярно-генетичну лабораторію науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України відкрили у Кропивницькому. Вона перша в області та дванадцята в Україні, сказала завідувачка відділу біодосліджень Тетяна Михальська. У лабораторії працюватимуть вісім експертів.
Це приміщення передбачає роботу експертом безпосередньо з об'єктом, який надійшов на дослідження. Бачимо прилад, який дозволяє зробити аналіз якісний і кількісний виділеної Д Н К, а також генетичний аналізатор. Саме той прилад, який допомагає ідентифікувати, встановити Д Н К-профіль як безвісті зниклих осіб в сьогоднішній такий в тяжкий час є найбільш актуальним дослідженням, так і в кримінальних провадженнях.
Відкриття такої лабораторії у Кропивницькому пришвидшить встановлення осіб загиблих та допоможе у розслідуванні злочинів, вважає директор центру Максим Бабій.
Кіровоградська область вона була, ну, ближче географічно розположена до Вінницької області, і тому в більшості возили експертизи.
У лабораторії можна буде дослідити сотню зразків щодня. До цього на це витрачали місяць, сказав керівник експертної служби М В С України Сергій Кримчук.
Вони всі зацикловані на нашому департаменті експертної служби М В С, звідки вся інформація, яка досліджується зі всіх об'єктів, виділяється Д Н К-профіль, стікається в центральну базу Д Н К України.
На облаштування лабораторії витратили двісті мільйонів гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Будувалася за рахунок джерел державного фінансування, а також були залучені фінансові ресурси з обласного бюджету.
За день у лабораторії планують провести дослідження перших зразків Д Н К, які надійшли з зони бойових дій. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Щодня у громадах Кіровоградщини прощаються з військовими, які загинули, захищаючи Україну. На алеї воїнських поховань Рівнянського кладовища в Кропивницькому не залишилося вільних місць. Другу алею відкрили на далекосхідному цвинтарі. Якою ціною дається перемога, у центрі міста нагадує пам'ятник Героям Небесної Сотні та пересувна алея пам'яті. Тут розмістили фотографії триста шістдесяти кропивничан, які загинули у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Поки одні виборюють незалежність України, є ті, хто цю країну зрадив. тринадцять російських агентів, двадцять колаборантів, тридцять пропагандистів, які заперечували або вихваляли вторгнення Росії в Україну, цього року затримала Служба безпеки України Кіровоградської області. Шість коригувальників виконували завдання своїх кураторів російської спецслужби. Вони наводили ракетні атаки на цивільні об'єкти критичної та військової інфраструктури України. У двадцяти шести справах слідство закінчили і передали в суд. Цю інформацію Суспільному надала речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач.
Було викрито місцевого мешканця, який намагався переправити за кордон дуже важливі авіаційні запчастини до вертольотів Мі вісім.
Трьох коригувальників цього року засудили на Кіровоградщині. У жовтні довічне ув'язнення за державну зраду отримала жителька Олександрійського району. Їй двадцять два роки. Затримали у березні, коли фотографувала для російських військових дані про оборонне підприємство. Інформацію передавала месенджером через зв'язкових, які входять до складу окупаційних угрупувань на Східному фронті, розповіла речниця обласного управління С Б У.
За завданням своїх кураторів з Еф Ес Бе наводила ракетні удари по об'єктам цивільної оборони, по військовим об'єктам, а також по підприємствам нафтопереробної галузі. Зокрема, відомо, що це в Кіровоградській та Полтавській області. За її інформацією, було, були здійснені неодноразові ракетні удари по вказаним об'єктам. Після вироку суду в суді вона визнала свою вину, тобто не заперечувала і попросила, щоб її внесли до обмінного фонду.
Під час обрання запобіжного заходу затримана говорила, що провину у державній зраді визнає частково, збирала фотографії та публікації з груп у соціальних мережах. Свої дії пояснила так, що людей їй шкода, а підприємства – ні.
А ви якось підтримуєте дії Росії?
Я не то чтобы поддерживаю, просто возникли обстоятельства, по которым э, я так сделала. Интерес был больше, это даже не объяснить. С одной стороны, денежный, то есть, ну, платили не так много.
До п'ятнадцяти років ув'язнення засудили агента Еф Ес Бе, який коригував російські повітряні удари по Кропивницькому. Затримали його в січні. Це місцевий житель, завербований російською спецслужбою до початку повномасштабної війни.
Намагався установити джі пі ес-трекер на одній з електропідстанцій нашого міста. Не заперечує свою вину, вважає, що він робив це все зі ідейних принципів.
А ви планували е, координувати ракетний удар по Кропивницькому?
А зачем мне это делать? Там все спутниковые наведения есть, и они не у нас, не у нашей стороны, а у той.
У грудні оголосили вирок пенсіонеру з Кропивницького, якого визнали винним у державній зраді. Затримали його у березні. За даними слідства, він потрапив у поле зору російських спецслужб під час поїздок у Росію до початку повномасштабної війни. Для них знімав відео казарм військових, залізничний вузол у Кіровоградській області та його охорону. Чоловіка засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Да, я старався на цьому заробити. Я визнаю свою провину.
що я передавав ці свідчення. Но я кажу, я старався їх спотворити, давати їм дезінформацію. Я не визнаю свою провину в зраді. Я не зраджував свою країну.
На деокупованих територіях Херсонщини. Нами там виявляються та притягуються до кримінальної відповідальності велика кількість колаборантів. Це місцеві мешканці, які залишились на окупованій території та добровільно погодились на співпрацю з ворогом. Їм повідомлені підозри за статтею сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
Мінімальне покарання за це – штраф, максимальне позбавлення волі від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Кров для онкохворих дітей здавали у Кропивницькому. В обласну станцію переливання крові запрошували донорів, щоб допомогти дітям, які лікуються в гематологічному відділенні дитячої лікарні. Тут перебуває дванадцять пацієнтів, сказала медична директорка Світлана Правда.
В середньому лікарня використовує десь двісті п'ятдесят літрів на рік. Ну, це на пацієнтів всієї лікарні.
Студент-третьокурсник Олександр Артикульний каже, з першого курсу здає кров.
Онкохворі діти теж у нас як пріоритет. Кожен, я думаю, сьогодні прийшов та віддав частинку себе.
Акцію організувала спільнота «Донор точка ю а».
Донор точка ю а – це у нас єдина платформа рекрутингу реєстра крові. І зараз вже Донор точка ю а плотно співпрацює щільно з усіма центрами крові по містам України, де є потреба. Це місцева потреба, це З С У, це передача на фронт крові, ну і дитячі центри.
Перед тим, як потрапити на забір крові, донорів обстежують на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Також визначають рівень гемоглобіну. Донором може стати здорова людина віком від вісімнадцяти років. Кров можна здавати кожні два місяці, каже лікар Роман Соболь.
Окрім крові, сьогодні ми також набираємо для онкохворих дітей концентрат тромбоцитів, це оскільки вони саме онкохворі діти цього потребують. Після хіміо, радіотерапій в них падає рівень тромбоцитів і підвищується ризик кровотечі.
Говорить, за один раз можна здати чотириста п'ятдесят мілілітрів крові або двісті шістдесят мілілітрів плазми. Потрібні всі групи. Поділитися своєю кров'ю прийшли сімдесят людей. Акція тривала п'ять годин. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому через порив каналізаційної труби підтопило подвір'я, городи та будинок. Порив стався у мікрорайоні Завадівка напередодні. Місцева жителька показує, з-під асфальту бив фонтан. Звідти нечистоти текли до її подвір'я. На цьому відео ви бачите, який вигляд мало це місце вчора.
Пошел фонтан сантиметров двадцать-тридцать в высоту. Порвал асфальт.
Частину вулиці, де стався порив, перекрили для руху машин. У подвір'ї Оксани Цапенко нечистоти зранку змили працівники водоканалу.
Викачували всю ніч до сьомої ранку, по три-чотири машини. Сток постійно йшов з великим об'ємом, машина двадцять хвилин і Від'їжджаючи, знову наповнювалася наша каналізаційна система, все це йшло в хату, ну просто сморід стоїть.
Наталія Городенко показує, стоки затопили кухню та ванну. Прибирала тут всю ніч.
Яма сливная полностью набралась, и оно пошло все через унитаз. Ванна была полная, через ванну все. Вот здесь было вот так вот, по вот эти поры было, ну вот этой муляки все. И оно пошло уже сюда, пошло на, на кухню. Вот все, порог даже поднялся, бачите, що робиться?
На кухні намокли меблі. Каже, порив стався о чотирнадцятій годині напередодні. Після звернень до водоканалу каналізацію перекрили. Стоки відкачували з вигрібної ями, аби не затоплювало будинок. Сусіднє подвір'я теж затопило.
То туалет, він затоплений повний. Зимній часник там тільки отак видно, все затоплено. Туди воно в хоздвор теж пішло затоплено. І там, де оце затоплено, то там можна вже не садити, тому що оці всі запахи, всі фекалії, все там. І викачати туалет, того, це буде тисяч п'ять. От де взяти пенсіонерові такі кошти? Слівну яму вона хоч і невеличка, але все одно це кошти. Це дві-три тисячі.
На подвір'ї Ірини Ринжук затопило город, туалет на вулиці та вигрібну яму.
Почали городити того, що щоб в хату не пішла ця вся мачмала.
Сімейна лікарка Олена Баранова пояснила, стічні води містять аміак, сірководень та метан і можуть зашкодити організму людини.
Визивають запалення очей, алергічні реакції, визивають бронхоспазми. Якщо людина знаходиться в замкнутому просторі, то можуть викликати навіть і отруєння, яке супроводжується втратою свідомості. А взагалі-то, вдихаючи і аміак, і сірководень, людина з хронічним захворюванням, яке б не було хронічне захворювання, воно приводить до її загострення.
Керівниця водоканалу Валентина Давичук сказала, що порив стався на трубі, якій сорок три роки. Ці мережі використовували в аварійних випадках. Коли стався порив, проводили профілактичні роботи.
Направлена машина, полівалка, щоб змити це з асфальтної дороги, ну, весь цей осад, який там відбувся. І проводяться погоджувальні роботи. І думаю, що завтра ми розпочнемо земляні роботи по розкопуванню самого ґрунту. Для того, щоб провести розкопки, треба погодити це і газовщики, електроелектричні мережі, телефонні мережі. Я думаю, що це тиждень займе, це не буде два тижні. Асфальтне покриття ми як відремонтуємо самі трубопровід, звичайно, відновимо.
Говорить, поки звернень щодо збитків від жителів не отримували. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Я очень люблю красивые э, шторы в сочетании с такими э, цветами.
Кропивничанка Людмила Залозецька цю однокімнатну квартиру купила півроку тому. Каже, вагалася, чи купувати житло під час війни. Також очікувала, що ціни у доларах С Ш А знизяться, але цього не сталося.
У меня была возможность, я решила для себя вложить деньги в недвижимость. Эта квартира стоила тридцать пять тысяч долларов.
Э, Был хороший хозяин, за что ему очень благодарна. Он мне уступил тридцать две пятьсот.
Це двохкімнатна квартира на продаж, мікрорайон Типографія, вулиця Соборна. Як бачите, тут зроблена студія, повністю зроблено капітальний ремонт. Вартість її сорок три тисячі доларів.
Директорка агенції нерухомості Світлана Воскресенська розповідає, на день отримують до двадцяти дзвінків від охочих купити квартиру та до трьох повідомлень від продавців. Вважає, через такий попит на квартири вторинного ринку у Кропивницькому за рік зросли ціни.
Зараз якби ринок нерухомості живий в порівнянні з минулим. За рік ціни виросли десь на від двадцяти до тридцяти відсотків. Рік назад однокімнатна коштувала від двадцяти, там двадцять п'ять тисяч. Зараз це змінилося за рік від двадцяти п'яти і може навіть до тридцяти п'яти, тільки в доларах. Ну, демографічна ситуація перше. Друге – це здорожчання будівельних робіт, будівельних матеріалів. І третє – це зменшення пропозицій, ну, збільшення попиту. Кожна третя угода, так, виїжджають за кордон.
Каже, якщо порівнювати з минулим роком, у нинішньому люди активніше купують квартири.
Двохкімнатна у нас, ну, сама найдешевша в Хрущовка, будемо казати, від тридцяти двох, ну, тридцять-тридцять два, і вона може сягати на вторинному ринку до, ну, до п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч. Найбільше зараз у нас користуються попитом квартири, які повністю готові з ремонтом, тому що це ж час, гроші, сили.
Передумов для зниження цін на квартири поки у Кропивницькому не бачить.
Перше, це у нас повинна бути нові забудовники, повинні новобудови повинні більше, їх, у нас їх дуже мало.
Підсумовує, ціни на оренду нерухомості за рік знизилися на чверть.
Рік назад ця квартира здавалася за вісім, а зараз шість. В цьому році оренда майже стала на своє місце, як до війни. Ну, впали ціни.
Говорить, завдяки тому, що зменшився попит, квартиру в оренду можна знайти за тиждень. На початку російського вторгнення люди очікували місяцями. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.